США намагаються уповільнити військові розробки Китаю, перекривши доступ до передових напівпровідників. Як відрізняється військова міць? США та Китаю, а також їхніх союзників, розгляньмо детальніше. А ще новий проєкт Пентагону, який має усунути найбільшу військову слабину Вашингтона. Це програма Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. зупинити військовий розвиток Китаю. Такий, за словами міністра торгівлі Джини Раймондо, найновіший план Вашингтона. Про це вона заявила в інтерв'ю телеканалу CNBC після візиту до Китаю минулого тижня. Ось фрагмент. Ми намагаємося придушити їхній військовий потенціал, і якщо вони це відчувають, то наша стратегія працює. Принаймні, поки я на цій посаді, ми не продаватимемо Китаю складні американські мікросхеми. За словами Реймондо, під час візиту китайська сторона просила її послабити експортний контроль США. Однак вона наголосила, що цього не станеться, і що вести переговори щодо національної безпеки не планують. Міністр торгівлі стверджує, що країна намагається не дистанціювати. Атися а знизити ризики також Китай все ще зможе купувати деякі чипи на мільярди доларів, бо більшість цієї продукції не оснащена передовими технологіями, тому не викликає занепокоєння у США. Водночас американські компанії все більше переймаються тим, що в Китаї небезпечно інвестувати. За словами Реймондо, нещодавні безпричинні рейди в офісах американських компаній і непрозорі дії регулятивних органів щодо фірми Мікрон стурбували всю ділову. Пільноту в інтерв'ю CNBC вона заявила, що американський бізнес хоче і готовий конкурувати. Але недавні події ухвалення закону про боротьбу зі шпигунством і таке інше призвели до створення нерівних умов, і саме це треба припинити, щоб американський бізнес міг ефективно конкурувати. Як захід для відновлення довіри вона запропонувала угоду з компанією Боїнг. США прагнуть уповільнити військовий розвиток Китаю, але наскільки сильними є збройні сили цієї комуністичної країни? Згідно з цьогорічним індексом військової могутності, Global Firepower, США, як і раніше, очолюють список. За ними йдуть Росія та Китай. Із десяти найсильніших військових держав світу, шість союзники Вашингтона. Одна з них Пакистан. у різних сферах співпрацює і зі США. І з Китаєм водночас Синтія залежить від російської зброї, що ускладнює її становище. Лише Росія, суто китайський союзник, намагаючись протистояти китайським збройним силам, Вашингтон стикається з проблемою у Китаї. Більше кораблів, ракет та солдатів. А США мають більш передові технології. Але по одному американському винищувачу вогонь відкриють 20 китайських. Утім, США знайшли хитре рішення використати автономні засоби для скорочення розриву чисельності особового складу. Міністерство оборони США оголосило про початок роботи над новим проєктом. Упродовж найближчих двох років створять тисячі дронів та інших безпілотних літальних апаратів. США посилюють військову підтримку Тайваню. Острів хоче підготуватися до можливого китайського вторгнення. Нині поширена думка: що якщо між Китаєм і Тайванем почнеться війна, то конфлікт набуде значно більшого масштабу ніж війна між Росією та Україною. І Він навіть може призвести до третьої світової війни. Лише кілька днів тому США схвалили черговий продаж зброї Тайваню. Угода на 80 мільйонів доларів унікальна тим, що укладена в межах програми, яка зазвичай призначена лише для суверенних держав. Китайська компартія називає демократичний Тайвань своєю територією, хоча ніколи не керувала островом. Тайвань рішуче заперечує претензії КНР. Вашингтон заявив, що ця угода не означає зміни політики щодо Тайваню або його статусу. США уклали низку угод з продажу зброї Тайваню як за Трампа, так і за Байдена. Торік Тайвань скаржився на затримку постачання зброї після того, як виробники переключилися на постачання для України. Підтримка Тайваню з боку США ґрунтується на двопартійному консенсусі. Вашингтон зобов'язаний за законом надати острову кошти для самооборони Велика економіка на глиняних ногах у Китаї сплеск протестів робітників у низці великих галузей. Їх уже було більше ніж за минулий рік. Про це докладніше. Станом на початок вересня цього року Організація захисту трудових прав Китайський трудовий бюлетень зафіксувала понад 900 акцій протесту робітників по всій країні. Припускають, що до кінця року ця цифра може зрости до 1300. Більшість протестів придушують у зародку. Водночас, серед усіх професій лідирують будівельники. У середньому за місяць вони влаштовують по 50 акцій протесту, зазвичай через затримку зарплати. Причина скорочення. Ринку нерухомості, через що в забудовників зібралося багато непроданого житла, оскільки його ніхто не купує, компаніям важко платити підрядникам. Засновник Нью-Йоркської некомерційної організації China Labor Watch каже, що Китай ще не вигадав, як уповільнити економічний спад. Економіку не стимулюють, споживання не в найкращому стані, не кажучи вже про зниження обсягів експорту. Усі ці фактори сприяють тому, що компанії втрачають бізнес та затримують заробітну плату. З Січня до травня спостерігалося найбільше зростання кількості протестів у промисловій галузі. Це пов'язано з тим, що вповільнення світового попиту стримує китайський експорт. У червні він різко скоротився на 12,4 відсотка, як порівнювати з попереднім роком.